Щороку двадцять дев'ятого серпня Україна вшановує пам'ять загиблих захисників та захисниць. Цей день пам'яті вже сучасної української історії започаткований у дві тисячі дев'ятнадцятому році, щоб віддати належну шану тим українцям, які, починаючи з Революції Гідності, відстоювали та боролися за нашу незалежність, територіальну цілісність та європейське майбутнє.
Ми ходили на мирні акції, починаючи з листопада.
Тамара Швець, або мама Тома, як її кликали учасники Євромайдану, згадує, як з початку Революції Гідності щодня з чоловіком приходила на Майдан Незалежності, щоб підтримати молодь. Подружжя Швеців не пропустило жодне віче. А вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого в родині сталося горе. Чоловік Тамари Віктор Швець, п'ятдесятивосьмирічний киянин, загинув від кульових поранень. Жінка стала вдовою Героя Небесної Сотні.
До дев'ятнадцятої нуль нуль ми перезвонювались, потім зв'язок увірвався. І наступний дзвінок був близько одинадцятої. Як з'ясувалось, що десь після двадцять другої він був поранений. Я кажу, ти де? Зі мною все добре. Голос був такий принишклий, і вже потім я, одразу це шок був, а потім я зрозуміла, що це він уже був тяжко поранений. О четвертій ранку зателефонував слідчий, сказав, що він мертвий, є два поранення під ключицю і в грудну клітину. Ніч апокаліпсису. То найстрашніша ніч була для держави України. Як хлопці кажуть, ті, що були на Майдані, на судах, аби тоді не втримали Майдан, то вже б дев'ятнадцятого стояли війська. Хоча наших рідних і майданівців розстрілювали російські найманці.
Одразу після Євромайдану Україну чекала антитерористична операція, учасником якої став єдиний син пані Людмили, хмельничанин Максим Свінціцький. Тоді молодий офіцер Зе Ес У, отримавши диплом Київського військового інституту, одразу став на захист країни. У дві тисячі вісімнадцятому Максим загинув на фронті. Йому навіки двадцять два.
Спочатку був розпач, а сьогодні я просто продовжую його справу. От просто я бачу, що я продовжую його справу, щоб його чин не був втрачений. Я хочу просто єдине, щоб ця жертва була не даремна. Як мама, яка мала єдину дитину, якої вже немає, яка віддала життя за Україну.
Шана героїв та героїнь, які віддали життя за Україну, обов'язок кожного українця, переконані рідні. І бачити повагу цивільних не лише в пам'ятні дні, а щодня, до прикладу, під час загальнонаціональної хвилини мовчання, важливо не лише для сімей загиблих, а й для всіх нас, як нації, що переживає один із найтрагічніших періодів своєї історії, каже Тамара Швець.
Почали забувати. От я зараз йшла, навіть вказівника немає Алеї Небесної Сотні. Колись валялась табличка на повороті до готелю України, її музейники забрали, поставили на виставку, вона зникла. Немає вказівника, що це Алея Героїв Небесної Сотні. Ми всі розуміємо, що події Майдану, Революція Гідності стала світочем на весь світ.
Немає вшанування пам'яті. От мене, як маму, якої єдина була дитина, хвилює, що як мене завтра не буде, чи не буде занепадна ота могилка моєї дитини. Оце я кругом хочу продвигати, і ми про це ніби говоримо. Да, добре, якщо велике місто, Київ, да, сьогодні у нас буде кладовище, все це вже ми знаємо. А що робити нам в малих містах? Там, де немає активних самих, ну, як ми скажемо, таких ініціативних людей, там того немає.
Меморіалізація пам'яті про тих, хто віддав життя за Україну, має стати невід'ємною частиною державної ветеранської політики, кажуть у владі. Важливо постійно нагадувати суспільству, особливо молоді, про подвиги наших співвітчизників.
Шана та повага повинна бути до всіх захисників, які стоять на захисті нашої батьківщини, для тих, які повернулися з інвалідністю додому, ті, які повернулися, слава Богу, неушкодженими. Але ж, звісно, ми повинні все зробити для того, щоб підтримати сім'ї загиблих наших захисників. Це і вшанування пам'яті як військового кладовища, так і, звісно, патріотичне виховання, щоб держава не забувала родину загиблого. Ми повинні все зробити для того, щоб їх підтримати, сім'ї їх підтримати, для того, щоб чітко виконати ті зобов'язання, які бере на себе держава.
Найкращим вшануванням пам'яті полеглих героїв є якісні зміни в державі, де до ветерана ставлення як до ціннісного, як до цінності держави, де до ветерана ставлення не лише на словах, а й на дії. Так? Коли ми бачимо ветерана, який випрошує гроші на протез, який ходить і змушений відкривати банку, так? І побратими змушені збирати гроші, аби протезувати ветерана, який хоче повернутися в стрій. Він хоче далі служити народу України, він хоче далі повернутися і воювати з ворогом. То це не про повагу. Від кожного з нас залежить, яким буде наш крок наступний, яким буде наша політика по відношенню до ветеранів і членів їх сімей, і яким буде, якою буде мотивація У тих людей, які зараз готуються стати до лав, які отримали мобілізаційні повістки, які добровільно йдуть і поповнюють ряди наших батальйонів, рот, взводів, бригад.
Народні депутати разом з урядовцями ініціюють розробку програм вшанування пам'яті як на загальнодержавному, так і регіональному рівнях. Особливо це важливо в маленьких громадах. До реалізації відповідних проєктів залучатимуть представників ветеранської спільноти, громадськість та бізнес.